Обладнання та вот там. Можемо. Монтажно-будівельною компанією міста Запоріжжя були проведені відновлювальні роботи на каналізаційному колекторі за технологією безтраншейної санації методом полімерного чулка. Це новітня технологія, яка дозволяє, не розкопуючи ділянку колектору, відновити його і додати близько п'ятдесяти років сроку служби відновлюваної ділянки. Метод заснований на встановленні композитного матеріалу зі скловолокна та поліефірної смоли з наступним його отвердінням методом ультрафіолетового опромінення.
В місті проводяться роботи по ремонту центрального колектора, який каналізаційного колектора, який проходить під площею в нашому місті. В минулому році було проведено за допомогою камер обстеження більше двохсот метрів колектора. Вияснено, що п'ятдесят, більше п'ятдесяти метрів потребують заміни, і зараз шляхом санації проводяться відповідні роботи. Фактично санація дає можливість значно здешевити ці роботи, не потрібно розкопувати колектор. Колектор знаходиться на глибині фактично більше шести метрів, а в деяких місцях доходить і до семи метрів.
Після вивчення всіх пропозицій ми прийняли рішення заключити договір з запорізькою фірмою, яка спеціалізується на проведенні цих робіт. І, як було вияснено, п'ятдесят, більше п'ятдесяти метрів потребують заміни колектора. Тому було вирішено здійснити санацію методом гнучкого полімерного рукава.